Ти готовий до матчу?
Дивіться влог, для вас стараємось. Мітьок перший раз знімає.
Всім привіт! З вами ALLFOOTBALL, і сьогодні ми на матчі 1/16 фіналу Кубку України сезону 2025-2026 Олександрія — Динамо Київ. Сьогодні у нас на КСК Ніка повна посадка, максимум людей, які тільки дозволено органами військової адміністрації, 1180 людей. Очікується шалена підтримка, цікавий матч. Сьогодні зустрічаються лідери минулого чемпіонату, фіналіст минулого кубку та четвертьфіналіст минулого кубку. Прямо зараз ми з вами вже знаходимося на КСК Ніка, де команди зараз розминаються за моєю спиною. Але що було до початку матчу, дивіться прямо зараз. How are you? Good. Good, good. <laughs> Як тебе були справи в збірній?
Добре.
Are you ready? Yes. У нас досі триває тривога, вже за 5 хвилин має починатись матч, але його буде перенесено початок через те, що російська мразота зараз атакує Дніпро та Кривий Ріг. Тому ми чекаємо рішення зараз від делегатів, коли почнеться матч, але в будь-якому разі він почнеться тільки після тривоги. А тривога коли завершиться, невідомо. Чекаємо поки. Зараз всі команди в укриттях. Ми вийшли подихати трохи і повертаємося також в укриття зараз. Люди вже повертаються до стадіону, заходять на територію. Сьогодні у нас повний аншлаг, скажімо так, максимум квитків, скільки можна було продано, 1180. Очікуємо гучної підтримки для нашої команди. Повернемось до вас зовсім скоро. У нас тут повна дивіться, яка черга. Прес-служба футбольного клубу Олександрія в пошуках, де поїсти хот-доги.
Так, але що, дивіться влог, для вас стараємось. Мітьок перший раз знімає.
Команди вже розпочинають розминку. І потроху збираються вже глядачі. Тут нашу академію зібрали теж підтримувати команду сьогодні.
Як справи Микити Шевченка?
Непогано вже.
Як ти думаєш, як пройде цей матч?
У запеклій боротьбі.
Дівчата вже біля поля готуються до початку матчу. Дівчата, як ваш настрій перед матчем?
Ми вже втомлені. Матч ще не почався, але ми вже.
А чим ви втомлені?
Бо кучу монтажу, сторіс, рілс, розіграш ще. У Дар'ї фотки. Да, фотки. От.
Покажи свої фотки. А де фотоапарат? <laughs> Фотки.
Скоро буде. Скоро буде, скоро все буде, скоро все побачите. Да.
Що сьогодні у нас в Аквамиргорода планується?
З Аквамиргородом у нас сьогодні планується розіграш між першим та другим таймом. Тому якщо ви зараз, ну ви вже не зможете встигнути прийняти участь у цьому розіграші, але проводиться такий розіграш. Ви реєструєтесь біля стійки з Аквамиргородом, підписуєтесь на інстаграм Олександрії, на інстаграм Аквамиргорода, і вам дають такий квиточок лотерейний. І потім в перерві між першим та другим таймом я буду обирати квиточок і буду визначати переможця. Подарунки які? Які подарунки? По-перше, це футболка матчева з Олександрією срібним логотипом. І три подарункових суперських набори. Якщо чесно, якби мені таке подарували, це було б дуже класно. Там шопер, внутрі кепка, блокнот, рушник, ще одна футболка і ще щось, наче. Ну, коротше, дуже класно, дуже класно, рекомендую. Тому беріть завжди всі участь у наших розіграшах.
А як буде відбуватися розіграш, ви побачите в перерві між першим та другим таймом матчу Олександрія Динамо Київ.
Да.
До старту матчу та виходу команд залишилося менше 10 хвилин. Дивіться, вже всі люди на місці, всі вже очікують виходу команд. Ультрас на місці. Підтримка буде сьогодні дуже гарна, дуже, дуже впевнені в гарній підтримці наших людей. Буде гарна підтримка сьогодні.
Звісно, неймовірна, найкраща, найбомбезніша. Почуєте зараз.
О, зараз там.
Ось.
Зараз у нас очікує дуже небезпечний штрафний удар біля воріт Олександрії. Все добре. Чути по підтримці людей, що все добре. На 22-й хвилині матчу Олександр Піхальонок нам забиває. Неприємно, але нічого, попереду ще цілий матч. Дивимося, вболіваємо, все добре. Зараз шалений шанс мав Петіцара, але не зміг втекти. Зараз буде штрафний удар біля воріт «Динамо». Дуже небезпечний. Олександр, як тобі перші 35 хвилин цього матчу?
Сьогодні валідольні, в мене серце калатається, я так і посивіть можу, і капець, старість прийде раніше, ніж я очікувала. З такими.
Будеш закрашувати собі сивину?
Ні, я буду натуральною.
Перший тайм завершено. Перший тайм закінчився у нас дуже небезпечними моментами Олександрії біля воріт «Динамо». Могли забивати неоднократно, але не вийшло. Але у нас попереду ще це другий тайм. Впевнений, що в команди все вийде. Вперед, Олександрія! І так, той самий розіграш. Ми йдемо зараз дивитись, хто виграє.
Лотерейні квиточки і уважно прочитати номер. І так, переможцем матчевої футболки нашого футбольного клубу стає номер 3901.
Так виходить, що взяло участь багато людей, вже назвали 3 переможних номери, але жоден з людей не вийшов на нас на поле, не чують, не відгукаються. Будемо зараз їх шукати.
<laughs> Чотири номера, людей рівно нуль.
Так, ось цей виграв футболку.
Так. Це футболка.
Да, оце футболка, а це всі подарунки. Тепер йдемо перевіряти.
Від нашого водного партнера.
Тепер йдемо перевіряти. Оце у нас подарунки, а це футболка, так.
Який?
Так, 3901.
3901. О, футболка, це футболка.
Отримуй футболку. Ти отримуєш футболку.
Ніфіга собі!
Сфоткайся, сфотографуйся, сфотографуйся.
Непоганий початок другого тайму, одразу з небезпечного моменту, з першої ж передачі. Попереду 45 хвилин. Віримо в команду, все буде добре. Забили! <laughs> На 58-й хвилині матчу забиваємо гол у ворота «Динамо Київ». Рахунок 1-1. І дивіться, просто що відбувається. На жаль, пропускаємо другий гол.
Я сейчас плакать буду.
Але ще є час відігратися, команда зараз все зробить для цього.
Матч завершено з рахунком 1-2 на користь київського «Динамо». На жаль, ми сьогодні поступаємось та залишаємо розіграш Кубку України 2025-2026. Гра була дуже напружена, цікава, було багато моментів, могли забивати, але «Динамо» виявилося сильніше в цьому матчі. Дякуємо супернику за гру. І побачимось вже з ними в чемпіонаті за 4 дні в матчі шостого туру Української прем'єр-ліги. Всім пока! Разом до кінця.